У Полтаві відбулося обговорення реформи профільної середньої освіти. Дана реформа, що триває вже кілька років, передбачає створення мережі закладів профільної середньої освіти, оновлення освітньої інфраструктури, запровадження нової моделі організації освітнього процесу. Учні зможуть обирати профіль навчання, предмети і курси для поглибленого вивчення.
Ця реформа почалася у дві тисячі сімнадцятому році в рамках концепції нової української школи. І учні, які зараз навчаються в шостому класі, вони щороку переходять наступний рік саме по новій українській школі. Тому в дві тисячі двадцять сьомому році вони підуть навчатися в десятому, в десятий клас, це якраз старші, перші класи старшої школи. І це реформа, яку неможливо зупинити.
Розрив між дітьми сільських територій і міських становить майже чотири з половиною роки. Звичайно, Україна має вживати дій, працювати над якістю освіти, і Швейцарія тут виступає таким надійним партнером саме у здійсненні реформ. Проєкт DECIDE ми, власне, розробляємо різноманітні дослідження, зараз допомагаємо уряду розробити карту мережі для всієї України, зокрема і для Полтавщини.
Зовсім скоро в українських школах введуть дванадцятирічний план навчання та поділять старшу школу за профільними предметами. Найбільші метаморфози чекатимуть старшу школу, її перейменують у ліцей. Таким чином гімназії та ліцеї стануть рівнями освіти, а не статусами окремих шкіл. На Полтавщині вже кілька громад є пілотними у плані реформи освіти.
Ми вже затвердили стратегію розвитку громади завдяки нашим партнерам. Вони допомогли розробити стратегію розвитку громади, стратегію розвитку освіти, стратегію розвитку закладів освіти. От, допомагають нам зараз з капітальним ремонтом укриття. І далі, ну, наші партнерські стосунки продовжують розвиватися.
Ми доводимо до громад інформацію відносно того, що відбувається в нашій державі, які демографічні реалії. Були зустрічі у нас з усіма керівниками громад, з усіма керівниками відділів освіти, інновації, які нас очікують найближчим часом. Основною метою було це формування мережі ліцеїв загальної середньої освіти.
Найближчим часом обласні та міські ради мають визначитись, які школи мають стати початковими, які базовими, а які ліцеями для старших класів. Учні старшої школи зможуть обрати профіль та частково предмети для вивчення. Усього освітніх галузей буде дев'ять – мовно-літературна, математична, природнича, технологічна тощо.
В тому числі будемо обговорювати питання старшої профільної школи. І, ну, Є, є дійсно певні дисбаланси, да, коли, наприклад, на одного учня щорічно е, ви- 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 виплата приблизно сто вісімдесят тисяч гривень і, наприклад, тридцять тисяч, залежно від того, де проживає дитина. Ну, це трошки треба, скажімо так, дисбаланс цей трошки треба вирівнювати.
Впроваджувачі переконують, що у такій системі є два безсумнівних плюси. Діти зможуть обрати уроки та активності до свого смаку, а також суттєво знизиться навантаження з загальних предметів.
А заклади з Полтавської області будуть з першого вересня наступного року, двадцять п'ятого, працювати в якісних, в якості пілотів. Це Зіньківська, Зіньківський ліцей номер один і Росошинська гімназія Щербанівської сільської ради. Тобто вони вже почнуть апробовувати на практиці ті механізми, які передбачають академічний ліцей, тобто створення трьох профілів.
Розділення предметів, можливість обрати рівень навантаження, позакласні активності – все це має допомогти дітям свідомо зробити свій вибір на користь майбутньої вищої освіти та професії, переконані освітяни, які підтримують реформу.